Отож, ситуація з польським кордоном, вона буде зараз розвиватися, коли можливі якісь вже рішення цього питання, коли почнуть ті всі пункти працювати, пропускати водіїв і так далі. Бо реально за останні кілька днів написало мені вже кільканадцять якби, людей. Ось. І зараз ми з вами продивимося дану тему. Так. Монах-відлюдник, сімірка мечів, рицар жезлів, королева кубків, королева пентаклів. Знову ж таки, вже по цьому розкладу я розумію, що це якби така от ситуація, яка створилась зараз на кордоні, вона є створена штучно, така ізолювати, не пропускати. Сімірка мечів, це якби карта власника про це показує, що це йдуть якісь оці козні недоброжелателів, ворогів, не виключно, що, що за цим теж можуть ще стояти якісь давні невирішені конфлікти і навіть, і навіть певні проросійські сили. Але тут, бачите, воно так йде п'ятдесят на п'ятдесят, тобто десь карта грає оцих не до кінця проговорених вирішених конфліктів, от, і певних амбіцій. По-друге, є зараз якби актуальна сила, якій чомусь не особливо то цікаво вирішувати. І оце блока-, блокування, кажу, таке враження, воно як відбувається штучно навмисно, так, щоб не допустити. Ну, ми ж самі розуміємо, що багато чого, якщо йде ну, товарів, які можуть псуватись, так далі, потім ці всі ну, штрафні санкції, неустойки, там, товари ті самі. Одним словом, це така, ну, дуже нехороша ситуація, коли таке відбувається. Але що цікавого йде далі? От, такий момент, якби далі більш позитивний карта показує, тому що карта показує, власне, рух. Намальований такий рицар жезлів з такими, бачите, всякими якимись такими темними, як привидами. Бачите, як намальована ця карта. І оце, власне, що незважаючи, ну, все-таки на те, що зараз, може, десь це ще питання не вирішується, але вдасться все одно, якби розірвати ці якісь от пута, от, розірвати це те, що не допускає рухатись далі, і все-таки далі рухатись, бо рицар жезлів – це карта руху. Я десь так і говорив, що То, що йде по енергії, це вже навіть от з цього тижня мало би вже починатися більш активне вирішення цього питання. Далі йде королева кубків, це знову ж таки, як ще може бути втручання третьої сторони для захисту і для покровительства, якби для України, щоб це питання вирішилося, і королева пентаклів. От. Так само, якби карта в прямій позиції говорить, що питання може бути проговорене, питання може бути вирішене, головне, щоб в цьому були зацікавлені. А от інтерес, актуальна карта, вона якби така, плаваюча. Що тут йде? Той самий рицар, але в нас кубки вже. Паж кубків, рицар пентаклів, новини з дороги, Верховний суд, зміна ситуації і карта, власне, переміна, туз кубків. Все-таки, ну, ситуація мала би вже розрішитися, хочеться вірити ближнім часом, бо мені йде, що початок мав бути покладений у вирішенні цього питання саме цього, ча, мається на увазі, саме цього тижня має бути покладений початок вирішення питання. І особливо активним йдуть період з другого до десятого грудня, оцей от період йде, от до десятого, до дванадцятого двійки йдуть активні. Ну, по крайній мірі, вже якийсь йде пошук ситуацій, вже йде якась допомога, от як ви кажете, можливо, теж там інші країни втрутяться, буде більше якби захист, тобто блокують тут, блокують їх, тобто ну, якось як в підтримку України, так? От, <clears throat> щоб виразити якось, ну, теж момент оцієї допомоги. І щоб розуміти, ну, щоб було якесь розуміння, що Україна в цьому питанні не одна. І карта пошуку цих альтернатив от зараз де активна. Якщо ще, от, допустимо, навіть минулий тиждень карта просто якби закрита, пасивна, от, це ще питання, чи то ще не якась там, не знаю, таємна, домовлена, чи не проплачена акція, чи щось таке, бо тут теж йдуть карти і мечів, і з цими от фінансовими картами, і воно так якось, знаєте, це напруга. Але от як йде, наприклад, минулий тиждень, то все, от карта мечів, ну нічого не рухається, все як завмирає, так? Актуальний тиждень, теперішній, ми дивимося, карта йде маг, аркан, тобто вже якась більша динаміка до можливого вже руху і вирішення цього питання. І карта, наприклад, наступного тижня, от, тобто часткове вирішення може бути, але це ще якби йде процес, тому що четвірка мечів, це ще якби йде карта процесу і паузи. І далі такий якби прорив, восьмірка жезлів, рух, швидкість, розвиток. Бачите? По цих картах, що йде. З минулого тижня теж, ви бачите, перевертень, перевернута карта. І теж ця карта говорить про те, що ситуація змодельована навмисне і ситуація змодельована штучно.
Ну, таке. Далі, теперішній тиждень, тобто пробують давати якісь пропозиції, щось вирішувати, і такі карта відмови, типу, що от, ну, ви собі говоріть, говоріть, і ми собі своє знаємо. Але вже, по крайній мірі, кажу, якась йде динаміка, от, навмисний супротив, тобто, ще раз кажу, те, що моделюється штучно. Тому що я розумію, що якихось там прямо законних підстав там не пропускати ці фури і так далі, ну, по суті, їх якби і немає, так? В чому там причина, чим воно обґрунтовується, так? Ну, я кажу, тут якби є дві таких сторони. Знаєте. Далі у нас карта Імператриця. Можливо, зараз якраз будуть вирішуватися якось часткове просування чи відкриття додаткових пунктів пропуску. Ну, тобто щось вирішуватись буде, щось, знаєте, щось нарешті, ну, родиться з тих вирішень та переговорів. Ще карта от є затягування процесу. І далі в нас, тут у нас де а, восьмірка мечів. Тобто, що було, було би добре викрити якраз зачинщика того всього, тої всієї ситуації, чи буде він викритий. Карта сімірка кубків – це все рівно, коли маски падають. От, коли той, хто десь там, то все зачинатель, все одно йде, що ширма падає, правда стане явною. І відповідно, шестірка кубків вже тоді йде, і трійка кубків питання, яке вирішується. Бо кажу, є сила, яка це навмисне тормозить. Через певні якісь ще теж невирішені конфлікти з минулого. І втручання, я кажу, не без того ворожих сил, внутрішніх, зовнішніх, проросійських, ну знаєте, якось де все одним клубком. Так якби давно це планувалося, а от давайте ми нарешті то якось, всі так пазлики склалися, я кажу, там всього є потрохи намішано, таке враження, не обійшлось, знаєте, без і там, і там, і там. І відповідно така от ситуація. Ну, кажу перше, радує те, що з цього тижня динаміка до вирішення питань йде більш активна. Другий момент, ключові дати, які йдуть в цьому процесі, це якраз орієнтовно з другого до десятого, до дванадцятого грудня. І цікаво ще те, що я хотів сказати, що ситуація навіть в майбутньому може схожа і повторюватись. Тобто зараз може бути якесь часткове вирішення питання, можуть бути теж якби обмеження на той чи інший товар пропускати, не пропускати. Ну, одним словом, тобто щось воно ще якби йде ніби і так, але з обмеженнями. От. Комусь це все одно вигідно і цікаво. Так просто такі ситуації не відбуваються. І далі тут теж якби йде зам... ну, те, що замішані певні гроші, і гроші теж немалі в тих всіх процесах. Значить, я кажу, комусь це мусить бути вигідно. От. Хтось на тому щось мусить отримати. Потім вже як по факту йде от, підтримка від інших, чи країн, чи важливих персон, тобто, щоб це, в цей, цю ситуацію втрутились, і тоді вже йде якби рух, проривається те питання. Ну, така от ситуація, так?
Тому енергію я особисто туди теж відправляю побільше енергії світла, хай оту нечисть, яка це все блокує, хай вичистить. І хай в дійсності нарешті буде рух там, де він має бути. Це навіть з позиції чисто людської, це навіть, як то кажуть, це і не по-людськи таке робити. Така якби ситуація. Ну, подивимося, попередньо такі якби розклади. Так що дай Бог, щоб це чим пошвидше вирішилося. І, і хай в дійсності буде в цьому питанні для України необхідна допомога. От, а ми направляємо і туди наші світлі думки, посили. Хай вищі сили теж допомагають це питання розрішити.